Рампа форсунок Barracuda чотири циліндри з моменту розробки стала досить популярною в Європі та Україні завдяки поєднанню високих робочих характеристик і невисокій вартості. Виробляється в Польщі компанією Alex S P. Термін гарантії складає двадцять чотири місяці. Виробник заявляє, що термін служби форсунок складає більше п'ятисот мільйонів циклів. Комплектація. Форсунки газові Barracuda чотири штуки, планка монтажна чотирьохциліндрова, калібрувальний штуцер один і п'ять міліметрів чотири штуки, розпилювач в колектор чотири штуки, штуцер підведення газу Д дванадцять міліметрів, заглушка для рампи форсунок. Дана модифікація по своїй суті являє цілісну рампу з одним загальним входом газу. Чотири форсунки об'єднані в монтажному наборі. Набір виконаний з пластика і металу. Підведення газу здійснюється за допомогою газового шлангу з внутрішнім діаметром дванадцять міліметрів. Виведення газу з форсунок проводиться за допомогою газових шлангів
з внутрішнім діаметром п'ять або шість міліметрів.
Пропускну здатність форсунок можна регулювати. Для цього вони оснащені латунними дюзами з внутрішнім діаметром один і п'ять міліметрів, які можна розсвердлити до діаметра дві цілих вісім десятих міліметрів. Максимальний показник витрат газу при тиску один бар сто двадцять нанолітрів на хвилину. Завдяки застосуванню спеціальних компонентів, а також опору котушки в один і дев'ять Ом досягається значний показник швидкості роботи. Відкриття один і дев'ять мілісекунди, закриття один і два мілісекунди.